Так, дванадцяте серпня на календару. Ми сьогодні почали сіяти ріпачок. Сіємо прямим посівом. Перший наш досвід з прямим посівом. Попросили ми знайомих, щоб нам допомогли в цій справі. Ось. І от так от воно виходить. По горохові доволі непогано. три, три, три до чотирьох сантиметрів глибина. Кладе в сиру землю, зверху присипане сирою. Ось так от процес виглядає. А опісля посіву вночі ґрунтовий з гліфосатом і будемо чекати на сходи. Я думаю, що сходи повинні бути хороші. Ось. Якось так. Таке відео на пам'ять, як це, як цей процес в нас відбувався. Ось так от. Гарно сівалка кладе зерно. Я задоволений, як виходить. Я задоволений, як виходить. Ось. Непоганий агрегат. Розгортачів ставити потреби немає. Горохляна солома прорізається чудово. Тому, тому от так.